Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю вам на ваші питання, які ви пишете у коментарях. Е, мої глядачі та підписники, хочу вам сказати, що я просто не встигаю і сама не справляюся вже з таким об'ємом питань, які ви задаєте, тому вирішила спробувати таку практику, як допомога моїх колег. І сьогодні в нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Мої вітання.
Вітаю навзаєм, Тетяно.
Веліаре, дякуємо вам, що погодились і знайшли час завітати в студію і відповісти нашим глядачам на питання, які їх турбують. Хочу сказати, що сьогодні з Веліаром відповідатимемо на питання, які стосуються мобілізації та здоров'я. Тож, поїхали. Так, доброго вечора, турбуюсь за сина. Син Денис, двадцять шосте нуль п'яте вісімдесят п'ятого. Мобілізація та здоров'я. Харків. Дякую.
Добре, зараз поглян... поглянемо на Дениса. Покажіть, будь ласка, карта. Одразу випадає син, це паж кубків. Ну що, син, про якого мається розмова, то він усамітнений, тобто він випадає аркан отшельник, тобто він або не має дівчини зараз, або він зараз одинокий, і він, скажімо так, усамітнений від друзів, від спілкування. Він поки що не реалізував себе в житті, не знайшов чітко тієї роботи, яку він хоче, і того спрямування взагалі а, свого, свого життя, якого він хоче. Але при цьому всьому випадає, що а, справді в нього все ж таки є певні хвороби, тому що Верховна Жриця нам випадає в, в компіляції з картою Дурак, в, в принципі, і з пажом кубків, що у нього є певні проблеми зі здоров'ям. Але цих проблем явно не вистачає задля того, аби він не був мобілізований. А, і е, тому, в принципі, по картах показує, що мобілізації він підлягає, і, на жаль, е, е, тобто, якщо буде видана повістка, то він буде служити. Чи буде служити наразі? Питання в тому, що Зараз ще немає рішення, ще немає повістки, і тільки з часом буде вже та повістка, по якій його можуть призвати. Але все ж таки у нього є можливість або не брати повістку, або, знову ж таки, по цій карті, що за тими чи іншими повістками він може все-таки не піти. Тобто в нього є так, така можливість, не ухилу від мобілізації, а саме те, що а, ну, при розмові в Т Ц К е, йому дадуть можливість не йти воювати, а можливо тільки перевірити свої дані.
Угу. Дякуємо, Веліар. Доброго вечора, пані Таня. Переживаю за військового Сергія, четверте одинадцяте вісімдесят друге. Служить. Дякую. Мама Ольга запитує.
Карта Таро покажіть, будь ласка. Його дуже довго вмовляли, щоб він не йшов, але людина за покликом серця все-таки відгукнулася і служить в армії. Я бачу, що спрямування, на якому він воює, це, скоріш за все, дуже гостра точка, тобто він е, воює на гострому напрямку.
Угу.
Я навіть, знаєте, уявлю, що це, можливо, Бахмутський напрямок, тому що саме там є якісь гори, є якісь, тобто холмиста, гориста місцевість, тобто мені показує по картах. І те, що я бачу, що в нього в майбутньому є загроза полонення, але а, все-таки в нього певний є захист, Верховна Жриця випадає. Тобто мамі я пораджу за нього а, читати молитви темним силам, а, звертатися до них. А, зокрема, це також а, Таро Чорний гримуар, тому він показує звернення саме до темних сил, і вони можуть дати йому захист. Це сатана, це богиня Ліліт, це богиня Геката, зокрема, яка дуже часто символізує аркан Верховну Жрицю.
Угу. Дякуємо. Доброго вечора, шановна Тетяно. Прошу подивитися, що буде зі здоров'ям сина Павла двадцять третього вересня сімдесят восьмого року народження. Дуже хворіє, буду вдячна. Зінаїда двадцять дев'ятого нуль третього сорок дев'ятого теж хворіє. Давайте подивимося сина Павла двадцять третього вересня сімдесят восьмого року.
Я по ньому відчуваю, я по ньому відчуваю приворот від е, дівчини якоїсь з, з минулого.
Може, до них, якщо...
Тобто от мені це, знає, знаєте, мені прям, прям це віє. Так, вісьмі, вісімка кубків – це приворот, це порчі. У нього є негативні, негативний вплив. От справді випадає двійка кубків, рицар пентаклів, рицар кубків. Це давно, давно вже зроблено і давно сталися ці проблеми, в нього вони хронічні. В нього також по родовій лінії, ієрофант, по родовій лінії йде якась негативна програма, і тут треба його чистити, треба знімати оцей, оце все, що на, на нього випадає. І станом на зараз те, що я бачу, це справді великі страхи у нього і в матері. І тут, ну, тут треба звільнятися від магічного впливу. А, тому що проблеми зі здоров'ям старі, і вони тільки погіршуються із-за старих порч і з-за старих а, приворотів, які я бачу на ньому.
Угу. Тож я е, попрошу, е, ну, дамо таку пораду, що дійсно, щоб звернулися до майстрів, адже саме цей негативний вплив, Веліар пояснив, який, і впливає на ваше здоров'я і здоров'я вашого сина. Добрий вечір, Танечка, дай вам Бог здоров'я, передаю і вам <laughs> таку.
Дякую, дякую.
Посмотрите моих внуков, Дима и Давид. Дима двадцать четвёртое ноль восьмое две тысячный, Давид девятнадцатое ноль седьмое две тысячи другий. В Германии. Очень за них волнуюсь. Я уже старенькая, и я увижу ли я их? Спасибо.
Перш, перший це Дмитро, а, перш, а другий Давід.
Краматорск. Питання з Крам... Е, да, ні, да, Дмитро і Давид.
А, так, вітаю. До, до речі, я, те, я теж з Донецької області, з міста Добропілля родом, тому співчуваю вам, що ви зараз знаходитеся на, так, на такому е, складному напрямку.
Запитує бабуся з Краматорська.
Так, подивіть, покажіть, будь ласка, карти Таро стосовно Дмитра і Давіда. Покажіть, будь ласка, карти. Справді є певні проблеми зі здоров'ям, що у Дмитра, що у Давіда. Випадають карти Все-таки, знову ж таки, от я дивився по попередньому розкладі, аркан Ієрофант – це якісь проблеми по родовій лінії батька. І тут треба все-таки знову-таки почистити. У Дмитра я бачу якісь любовні історії, тому що випадає аркан імператриця, або є дівчина, яку він хоче, або е, от якісь питання з дівчиною, яку він е, не може як е, навернути до себе, щоб бути е, разом. А стосовно Давіда, е, в нього е, іде питання важливе стосовно навчання, тобто він або намагається вступити десь у західний вуз, або хоче, хоче здобути якусь освіту, і, і в нього випадають страхи, пов'язані з цим, і складнощі з оплатою цього навчання. А, але все-таки тут не прогнозовано, що буде далі. Чому? Тому що випадає аркан диявол. А все-таки я бачу, що а, зі здоров'ям є певні складнощі, але вони не суттєві. Тут більше питання в них зараз стоїть в роботі і в особистому житті.
Так, дякую, Веліар. Добрий вечір, Тетяночка. Молю, дуже не вперше, не вперше людина, бачите, пише, нарешті ми дійшли до її питання. Подивіться, чи мобілізують мого сина Олександра двадцять друге нуль друге дев'яносто дев'яте. Дуже хвилююся, дякую вам. двадцять друге нуль друге дев'яносто дев'яте, Олександр.
Покажіть, будь ласка, карти Таро за Олександра. Що буде з ним? В нього дуже, дуже силь, сильний ризик того, що справді мобілізують, тому що аркан колесниця – це вершник, який мчить вперед, тобто це справді, це справді мобілізація. Але складнощі в тому, що двійка мечів вказує на те, що це буде якось різко, неспрогнозовано, тобто йому треба бути обережним на вулиці, тому що тут, скоріше за все, як, якесь вручення повістки не за місцем проживання, не, за, не від воєнкомату, не від Т Ц К а й по документах, а тут саме от мобілізація, просто що його зустрінуть десь в місті і вручать. Тобто і це поки що є складнощами. Але він не може воювати, в нього є певні складнощі зі здоров'ям, але вони дрібні в порівнянні з тими обмеженнями, які є до хворих. Тому, в принципі, тут я не бачу що є можливість ну, оформити йому якусь відстрочку чи щось інше. Тут просто треба бути обережним.
Угу. Дякую за відповідь. Доброго дня, Тетяна. Подивіться мого сина Віктора, десяте нуль восьме дев'яносто другий, військовий. Яка його доля, серце рветься, будь ласка, запитує мама Тетяна. Дуже багато матерів військових.
Ще раз ім'я.
Потрібно трошки допомогти. Віктор, десяте нуль восьме дев'яносто другий.
Віктор. Ще, будь ласка, карти. Дивіться, у Віктора є дуже великий ризик поранення в ногу а, чи поранення в руку, якусь кінцівку. А, і тут йому потрібен захист, тобто це, скоріше за все, потрібен амулет захисний. А це я зазвичай заговорюю монету, яку людина при собі повинна десь тримати, носити. А, у Тетяни свої є амулети, тобто ви зверніться так за захисним амулетом, тому що тут справді є момент того, що може бути поранення.
Так, я теж.
Тобто тут не йде про смерть, тут йде мова про поранення.
Тобто мама хвилюється недаремно.
І також випадає аркан імператриця, а ти, Тетяна, ви, Тетяно, також знаєте, що імператриця – це е, карта материнства, і вісімка жезлів – це захист.
Материнство.
Тобто мати може дати захист теж своєму сину через а, або звернення до людей сили, або через свої молитви. А, ви можете, зокрема, на моєму каналі, ютуб-каналі magveliar, побачити захисні заговори.
Описи.
Так.
Так, обов'язково посилання на ваш канал, там в описі цього відео, і, можливо, хтось захоче звернутися до вас особисто.
Так.
Тому всі контакти мага Веліара будуть в описі цього відео. А ми йдемо далі. Пані Тетяно, прошу подивіться, чи буде мобілізовано Андрія двадцять шосте одинадцяте сімдесят перше. Має захворювання хребта, не встигли зробити операцію. Необхідно йти в Т Ц К. Чи дозволять відсрочку на лікування? Благодарю за вашу працю. Во благо. Так, Андрій, двадцять шосте одинадцяте сімдесят перше. Чи буде мобілізовано, чи дають, дадуть відстрочку в Т Ц К для операції?
Справді є хвороба, Верховна Жриця це показує. Його дуже хочуть мобілізувати саме з тієї причини, що не вистачає бійців, і Т Ц К просто хоче виконати свої обов'язки, так, набрати певну кількість людей. Його будуть дуже, дуже сильно тягати, але по завершенню, тобто ситуації, йому дадуть цю відстрочку, але при активній боротьбі за це, тобто потрібно відстояти свої права, можливо, десь звертатись до адвокатів. А, і е, насамперед те, що я бачу в кінці, що е, відстрочка буде. Тобто не відхилення від мобілізації повне там зняття з обліку, а саме буде певна дана відстрочка.
Чудово. А от це дуже важливе, Веліаре, питання. Я ще раз скажу е, своїм любим підписчикам, підписникам, глядачам, е, якщо ви задаєте таке питання, будь ласка, будьте готові до відповіді, яку можете почути. Отож, добрий день, Танечка, син зниклий безвісті, двадцять восьме одинадцяте сімдесят восьме. Олександр, чи живий і чи повернеться? Дуже дякую. двадцять восьме одинадцяте сімдесят восьме, Олександр.
Покажіть, будь ласка, Олександр, чи він є в живих, чи немає, де він? Покажіть, будь ласка. Ні, Олександр живий, він знаходиться в полоні. Російські кати знають, де він, знають про нього все. Справді, ось випадає карта вісім, вісім мечів, і тут навіть по картинці видно, що людина заперта в клітині. Питання тільки в тому, що випадають карти також хвороб, що є якісь хвороби або тортури, дев'ятка мечів. І те, що наші спецслужби не знають, де він знаходиться. Але з часом, чи з часом е, дізнаються. Ви знаєте, потрібен буде час, е, десь з рік його будуть тримати, не говорити про нього нічого, але все-таки потім прийде звістка, що він живий і е, навіть повинна бути звіль... ну, тобто звільнення, обмін.
Ну, дуже гарні новини. Танюша, звертаюсь до вас вже другий раз великими буквами, вже глядачка пише. Будь ласка, подивіться внука Олега дев'ятого березня двотисячного року. Як складеться його військова кар'єра в Запоріжжі? Він з Херсону.
У нього випадає король пентаклів, в нього випадає сила, тобто в нього є родовий захист, в нього десятка пентаклів випадає, в нього є родовий захист просто від е, спочилих родичів. А взагалі, е, якщо людина ця звертається, то у неї стоїть захист магічний. А у цього хлопця є фізичне здоров'я, яке йому, знаєте, як приливає. Тобто він як фенікс, він як відроджується, відроджується, відроджується. І в нього є справді швидке кар'єрне зростання, швидке, тому що аркан колесниця і король пентаклів – це говорить про те, що, можливо, буде офіцерське звання, підвищення цього рангу офіцерського. Тобто і в нього є певний захист його життя. Тому, в принципі, раджу вам і йому допомагати також, і в нього є майбутнє у війську, і це дуже-дуже добре. І головне, що є захист і захист здоров'я.
Угу. І останнє питання на сьогодні. Уважаемая Танечка, несколько раз спрашиваю о сыне Владиславе. Воюет, женился, как дальше сложится его жизнь, очень переживаю. Ну, видно, що потрібно було, щоб це питання потрапило саме до рук Веліара. Син Владислав, двадцять восьме нуль шосте дев'яносто третє.
Ви знаєте, випадає карта, яка характеризує жінок, але тут ця карта випадає на нього. Дуже сміливий, дуже впевнений в собі, дуже хоробрий, завтятий. Так, він дещо втомлюється вже в цій війні, але при цьому він знаходить в собі сили протистояти ворогу. Це гарний воїн, це сильний воїн. Він, в принципі, так, також має певний захист. От він просто дуже впевнена в собі людина, і от він якось, знаєте, тримається. І справді те, що я бачу, що він надалі буде живий, буде захищати нашу країну.
Я би сказав, я би навіть сказав, що півроку, рік, тобто він буде живий і все в нього буде добре. Потім є ризик, є ризик полонення, є ризик поранення, але при цьому всьому він, я бачу, що все-таки буде жити, буде захищати нашу країну. І дякую вам за такого сина, і дякую всім тим, хто нас дивиться, всім матерям, у кого, у кого є діти, які воюють за нашу країну. Ну, низький вам уклін.
І е, я хочу сказати вам, Веліаре, низький уклін, що знайшли час, адже там не всі люди можуть звернутися до майстра, і тому ми, як майстри, дійсно маємо знаходити час, щоб відповідати людям ось на такі питання, які їх турбують. І тому ми от і придумали такий формат програми, куди я вирішила запрошувати, відповідати не лише сама, а запрошувати і майстрів, які спеціалізуються в різних сферах. Тож я дуже надіюсь, що нашим глядачам зайде такий формат. Пишіть свої питання, особисті питання, пишіть також в коментарях, кому з майстрів ви хочете, щоб я його задала. І ми будемо максимально збільшувати масштаби нашої роботи, щоб допомогти вам. А я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був коронований маг темних сил Веліар. Дякую, Веліаре, і всі, всі контакти мага будуть в описі цього відео.
Дякую навзаєм.